Ну, по-перше, що стосується успішного обміну полоненими, ну, оптимізм, звичайно, добра річ, але е, тисячі зараз ті, хто нас дивляться і мають своїх близьких в полоні російському, не вважають, що успіш... цей е, обмін успішний. Друге, що стосується якраз от е, питань е, далекобійних ударів, ми мусимо обговорити з Росією, хто нас далі ударить. У нас що, щовечора, щоночі, щоранку Росія наносить удари по Києву, Харкову, Запоріжжю, Кривому Рогу і іншим містам України удари, Суми. І ми можемо щось ще обговорювати. Ми у відповідь мусимо значно більше наносити ударів по е, об'єктам, критичним об'єктам Російської Федерації. І під час війни щось обговорити з ворогом, ну це вже тоді не війна, це якісь вже йдуть договорняки.
Договорняк. Пан Сергію, свого часу президент в одному з нещодавніх коментарів своїх сказав, що, власне, припинення ударів по енергетиці може бути першим кроком до завершення гарячої стадії війни. От як ви вважаєте, таке може бути? Така формула тут може працювати?
Ну, після того, як е, за недолугості нашої влади ми втратили не один, не два і не три об'єкти, а тепер вони починають розповідати, що з кимсь вони там будуть домовлятися. Як можна домовлятися з, з е, російським ведмідем, е, коли у нас в руках всього-навсього палець? Якби у нас хоча б був гострий і довгий спис, тоді можна було б про щось домовлятися. А так, ми саме заганяємо себе в ту пастку, де ми будемо як залежні в будь-який момент, що росіяни нас пошлють, проігнорують або просто тупо кинуть.
Ось так. Пан Сергію, щодо далекобійних ударів нашими засобами, да, вони, це, це не секрет, що це, ну, такі дорогі речі, які треба, ну, і виробництво створювати, і, і вкладатися, і інвестувати. І коли відбуваються ці далекобійні удари, ну, наприклад, по інституту Путіна, Кадирівському інституту Путіна, там десь там в Гудермесі, да? От, і що в мене запитують сім'ї людей, які, ну, скажімо так, з якими я спілкуюся, в яких мобілізовані є в сім'ї. Вони кажуть, нам еф пі ві-дронів не вистачає на фронті, оцих там за триста доларів, за двісті. Так, а держава витрачає гроші на якийсь дрон, який летить по інституту, значить, там Путіна, в, ну, спецназу, да.
Ну, не просто інститут, а інституту спецназу.
От.
Це достатньо серйозний, скажімо так.
Який в цьому сенс, так?
Ну, сенс у нас люблять безпосередньо такі, знаєте, якісь знакові е, гучні якісь влучання.
Можете пояснити?
Хоча, з моєї точки зору, якби воно попало е, в яку нафто, е, в нафтову базу, це було б значно ефективніше, бо е, якби це був підірваний якийсь е, залізничний е, потяг з, з нафтовими, ну, там, чи з дизелем, чи з бензином, це було значно також ефективніше. Тому, на жаль, в багатьох випадках наші спецслужби е, полюбляють гнатися е, за піаром, знімати гарні ролики і розповідати, як це круто. Насправді, коефіцієнт корисної дії не такий високий, ніж це було безпосередньо нанесене удару, ну, наприклад, по перекачувальні станції якогось нафтопровода на території Російської Федерації. Це було б чудово. Якби ми ще перестали перекачувати нафту через територію України, російську нафту в Європу, було б ще краще.
Угу. Пане Сергію, ну мені здається, що ми якраз такі цілі і обираємо, оскільки наші дрони, вони якби ну, не мають там якоїсь вели... можливості, як ракета, нести великий заряд, то треба бити в щось таке, що горить добре. Тобто спиртзавод, от нещодавно, пам'ятаєте, була така історія.
Mm.
Нафтобаза, склад боєприпасів, ми пам'ятаємо ці шалені вибухи. Тобто наша стратегія саме така – шукати якісь цілі, які самі потім вибухають і горять, просто їх підпалюючи. В цьому ідея наших ударів зараз.
Ну, ну, наші удари якраз ми б'ємо там, де ми можемо вдарити, там десь не чекають. Бо величезна кількість дронів, які летять по, на територію Російської Федерації, успішно збиваються російським П П О. Це також не таємниця. І якраз завдання менше про ці речі говорити, і, і завдання номер один – наносити удари тоді, коли тебе не чекають, і туди, де тебе не чекають.
Пане Сергію, от я починав із того, що на фронті, які потреби, які там дефіцитні моменти є в наших бійців, там еф пі ві-дрони ті ж таки, да, на які ми збираємо. Я хотів би закликати допомогти своїм. Сьогодні вся команда Новини Лайв закликає вас, друзі, долучитися до нового збору. Його оголосили бійці двісті чотирнадцятого окремого спеціального батальйону «ОПФОР» для виконання завдань на найгарячіших напрямках. Захисникам потрібен пікап. Більше інформації давайте почуємо у відео.
Бажаю всім щастя, здоров'я. Незламний народи України, окремий двісті чотирнадцятий батальйон «Апфор», який більше двох років знаходиться на нулі, звертається до вас за допомогою. Для виконання бойових завдань нам дуже необхідні автомобілі класу пікап. На жаль, техніка, яка у нас є, вражається ворогом, а іноді просто не витримує, на відміну від людей. Але, на щастя, у нас є дуже надійний тил. Це волонтери і просто люди, які допомагають і вірять в нашу перемогу. Давайте будемо разом гнати ворога з нашої землі. Слава Україні! Героям слава!
Так, героям слава! І, друзі, ви щойно бачили на своїх екранах ку ар-код, можете його відсканувати та, власне, підтримати наших захисників, аби вони відчували вашу підтримку, друзі, і кожен ваш донат, тут їх маленьких не буває, бо все одно приходить сповіщення, і хлопці на фронті бачать, що прийшло, прийшла підтримка. І принаймні так ми, ми їх можемо підтримати. Ну, якщо не можете і не маєте можливості зараз задонати, принаймні поширюйте цей ку ар-код, поширюйте лінк на цю банку. Всі реквізити є під цією трансляцією. Долучайтеся, друзі, будь ласка. В нашій студії Сергій Кривонос, генерал-майор запасу. Пане Сергію, от не вистачає на пікап, немає пікапу в людей. І отут от, яке питання в мене завжди виникає, от ми купили цей дрон, який там летить, там, він, я не знаю, скільки, скільки він коштує, сто тисяч доларів, десять тисяч доларів, чи по-різному, да?
Різне.
А на пікап немає.
п'ятнадцять тисяч і вище. Ну, все достатньо просто.
Угу.
Вам потрібні гроші?
Ну, подивіться, от у нас на минулому тижні виставили на тендер будівництво дороги між Совськими ставками і аеропортом Жуляни, довжина чотири кілометри триста метрів. Вартість проєкту півтора мільярда гривень.
Аеропорт не працює.
Абсолютно вірно. І півтора мільярда гривень. Як ви думаєте, наскільки на півтора мільярда дронів, на півтора мільярда ми могли закупити цих дронів? Замовити? Тому, коли український народ знімає останнє з себе, останню сорочку продає і віддає це на фронт, це одне. А коли люди, які на різних посадах, як на рівні місцевих органів самоврядування, так і центральних органів самоврядування, витрачають гроші на незрозумілі під час війни проекти, то виникає величезна кількість питань. Доцільність, необхідність, професійність. Ось і все.
Так. Це правда. Залишимо ці питання відкритими. Пане Сергію, давайте рухатися до тем нашого порядку денного. Дуже багато сьогодні заяв пролунало в контексті мобілізації. Ну, відзначився сьогодні Євген Дикий, до нашого ефіру долучився от до Олі зранку і сказав, зокрема, те, що тридцятирічні – це ідеальні солдати, і, е, але серед них дуже багато ухилянтів, і, відповідно, сказав, що необхідно нам вже зараз терміново мобілізувати півмільйона людей, а далі мобілізувати по сто п'ятдесят тисяч е, кожного року. І тоді ми обов'язково переможемо Росію, тому що в нас ресурс більше, а в них вже закінчується. Давайте почуємо слова Євгена Дикого.
Чоловіки віком двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять років. Це якраз насправді ідеальний солдат. От не вісімнадцятирічний хлопчик прямо після школи, але і не ті, хто воюють зараз, а це моє покоління п'ятдесят плюс, часто навіть п'ятдесят п'ять плюс. От тому що, да, я розумію, що на, наше оце п'ятдесятилітнє покоління, ми краще психологічно готові. Але, вибачте, тіло вже не те, воно здає просто швидко. От, ну, а тридцяти, ідеальний боєць – це тридцятирічний. Оце вже е, психологічно дорослий мужик, але ще з молодим фізично здоровим тілом. І саме ця, саме так, ідеальний солдат – це тридцятирічний.
Але ж це ідеальний солдат, він і ідеальний працівник, і е, демографія ж наша теж треба враховувати це.
Так. Е, ні, тут не про демографію. Е, в нас, е, це не те, що в нас настільки мало мобілізовано тридцятирічних, тому що їх статистично настільки мало. А тому, що саме ця категорія найбільше, е, от в цій категорії найбільше і заброньованих, і ухилянців. От, от, на жаль, так є. Оце поколі-, оце покоління поки найгірше охоплене мобілізацією, а саме його найбільш не вистачає. Розмови про зниження віку і про призов жінок мали б сенс, якби в нас вже служили всі ті чоловіки, які мають служити, і їх би не вистачало.
Як показала навіть реєстрація в резерві плюс, в нас мобілізаційний резерв тільки тих, що вже оновив свої дані, з порядка чотирьох мільйонів. Тобто ми можемо пару разів повністю замінити весь нинішній склад Зе Се У. Але ми цього не робимо. От в нас цей мобрезерв є, а ми його не набираємо, тому що для цього потрібні непопулярні політично кроки. Ми на цьому, бачите, будемо втрачати рейтинги та електорат. От ще Залужний казав, що нам треба півмільйона. Так от да.
Да, Костенко.
Залу... Так от, підтверджую цю цифру абсолютно. Залужний це казав ще в кінці двадцять третього року, тоді його не почули. От, а з того часу стало тільки гірше. Нам критично необхідно півмільйона швидко, а далі двадцять-тридцять тисяч щомісяця в спокійному режимі. І тоді ми, і тоді ми виграємо цю війну. Ми тоді її дійсно виграємо, бо в нас мобрезерва насправді ще на кілька років.
Так, а в росіян він закінчується. Там так закінчує пан Євген Дикий, обірвалося. Пане Сергію, з чим згодні, з чим ні? От в цих словах пана Євгена, бо дискусія виникла, люди дискутують, обговорюють про те, що бійці двадцять п'ять тридцять п'ять найкращий, це найкращий боєць, про те, що жінок зарано мобілізувати, як вважає Марія Берлінська, про те, що потрібно зараз півмільйона, потім по сто п'ятдесят тисяч, про те, що мобілізаційний резерв у нас в такому разі більший, ніж в росіян, бо він в росіян, пан Євген вважає, що завершується, закінчується.
Тепер давайте вже так будемо відкушувати цей пирог сумнівів і питань невеличкими шматочками.
Да, давайте по порядку, по тезу.
Що стосується вікового цензу. Так, двадцятип'ятирічний, звичайно, краще в фізичному розумінні, ніж п'ятдесятирічний, тут не обговорюється. Про це я говорив неодноразово. І з власного досвіду знаю, що безпосередньо якраз вікові показники найкращі від вісімнадцяти до тридцяти. До тридцяти. Це перше. Друге, так, вісімнадцять ще людина ментально не дозріла, і з урахуванням повної відсутності за тридцять три роки нашої незалежності роботи з боку держави, що виховання морально е, ділових якостей, що стосується майбутніх воїнів, і непопулярності дій влади, жоден президент у нас не піднімав питання про національно-патріотичне виховання населення і молоді також. Це також і влада й досі цим не займається, і нинішня влада під час війни. Наступне, що стосується е, жінок. Е, жінки – це достатньо потужний резерв, і е, на багатьох спеціальностях у нас жінки вже воюють, і слава і честь цим жінкам, і е, сором тим, хто безпосередньо ховається за спідниці своїх дружин. Наступне. Е, коли існують дві України в сприйнятті ті, хто на фронті і ті, хто в Монако, це також величезна кількість. Я вже не кажу про величезну кількість ухилянтів, які і виїхали за кордон, і втекли, бо коли українець дивиться, що провладні наші керівники, ані вони, ані їхні родичі не воюють, а розповідають, що треба йти воювати, не задають питання, чому безпосередньо не робите цього ви. От дивіться, от в Британії, ну жоден британець як би не хотів плюнути в, в бік короля чи королеви, що стосується їхніх родичів, да, під час війни. Жодної війни не було, щоб їхні представники королівської родини не знаходились в гарячих точках. Це ж факт? Факт.
Ну, це країна з такою історією глибокою, знаєте, це можна пояснити, ну, напевно, з лицарських часів там якихось, знаєте.
А, почекайте, почекайте, що ж там історія? Е, ну, я скажімо так, е, якраз завдяки українській історії, історії е, Русі, частина англійських королів досі носить в собі, і королев носить в собі е, е, кров е, роду Ярославичів. Так чи говорю? Ну, так от вся відповідь. Тому розповідати про їхню історію, коли наші князі правили, то Англія там ще борюкалась безпосередньо з вікінгами, а ми вже існували як єдина держава. Наступне питання.
Півмільйона потрібно нам.
Ну, можна казати будь-які цифри. Питання номер один, чи підготовили ми до цього потрібну кількість навчальних центрів – раз, чи є в достатній кількості у нас зброя, боєприпаси для навчання – два, чи достатньо у нас харчів – три. І питання ж не тільки в кількості солдат, питання в кількості інструкторів, які ми мусили підготувати. За ці десять, вже за одинадцять рік, років війни, підготувати, створити свою систему підготовки, бо, дивіться, ми розповідаємо, що наші західні партнери будуть нас вчити, наші західні партнери нас будуть чому? Чому? В певних моментах е, у нас е, є своя, мусить бути власна школа, і, на жаль, ми досі не створили потужну систему навчання і з, з власними традиціями і з власними вимогами. І у нас навчальні центри, ну візьмемо, наприклад, там навчальний центр, який знаходиться не так далеко від Львова і належить одному з потужних навчальних закладів військових, так? Так от скільки у них там штат цього полігону і скільки вони випускають. І ви будете здивовані, що коефіцієнт корисної дії йде мінусовий. Ось вам так, знаєте, не називаючи конкретних цифр, бо потім скажу, якісь військові таємниці там видаю. І, на жаль, ситуація полягає в тому, що ми мусимо створити школу інструкторів свою. Цього поки що не зроблено, на жаль, за скільки е, років війни у нас не йде. Мало того, ті навчальні центри, які ми створювали е, там, з чотирнадцятого по двадцять перший роки, е, вони достатньо швидко вже в двадцять другому, двадцять третьому були перекваліфіковані в тому розумінні, що вони почина-, почали готувати піхоту. А піхота, які мають величезну кількість навчальних центрів, величезні штати, чомусь не нарощує свої зусилля, а використовує до, і, і інший безпосередньо досвід. Ще таке питання.
Півмільйона призвати, ну, теоретично беремо, що ми призвали.
Швидко причому.
Швидко. Ну, швидко не вийде, чесно скажу.
Це куди їх?
Не вийде при е, перепускній спроможності наших центрів комплектування, чи при перепускній спроможності наших навчальних центрів, навіть якщо з цих п'ятисот тисяч ми триста тисяч відправимо за кордон, то залишиться двісті тисяч. А де ж двісті тисяч готувати? Насправді, щоб готувати по багатьом питанням людей, не потрібні розуміння том навчальні центри, великі полігони, їх можна тренувати на невеличких майданчиках, величезній кількості місць, а особливо от восени, взимку, де літні табори при правильній організації, скажімо, людей по харчуванню і розміщенню, місць для підготовки достатньо. І ці питання в свій час опрацьовувалися і е, мали певний успіх. Але знов-таки ж це повертання до закону про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку.